Ласкаво просимо у світ контрастів. Це одна з найстаріших споруд Одеси, пам'ятник архітектури місцевого значення, циркульний корпус інфекційної лікарні. А прямо за ним ведеться будівництво нових корпусів. І питання до глядача: що таке реконструкція і чим вона відрізняється від власне будівництва? Якихось 10 років тому в державі був один спільний проект реконструкції корпусів інфекційної лікарні, поділений на декілька етапів в реалізації. Тобто спочатку мала відбутись реконструкція циркульного корпусу. Золотий підряд тоді отримав скандально відомий бізнесмен Руслан Тарпан, який замість реконструкції взявся будувати нові блоки. І ці роботи прискорили руйнування і без того аварійної пам'ятки архітектури. Вона просто не витримала навантаження будівництвом, що велось по сусідству.
Установлено, что произошло обрушение на общей площади 20 метров квадратных. Также создалась угроза дальнейшего обрушения.
Це відео Держслужби з надзвичайних ситуацій минулого року. Вони приїхали розбирати завали чергового нічного обвалу циркульного корпусу. Далі дивним чином кудись поділись внутрішні балки та перекриття. Єдине, що тримало будівлю у відносному спокої. Зараз обвалений в декількох містах корпус обнесений металевим парканом із попереджувальною табличкою «Небезпечно для життя». Мабуть, фірми Руслана Тарпана діють за логікою. Якщо стару пам'ятку не можна знести за законом, то треба просто почекати, коли вона самозруйнується. Почерк бізнесмена впізнаний. Достатньо згадати сумно відомий одеситам дом Русова. Будівництво корпусів інфекційної лікарні проводилося з довгими перервами. Саме у ті моменти, коли бізнесмен не міг знайти спільну мову з черговою місцевою владою, в той же час припинялася так звана реконструкція на цьому об'єкті. А конфлікт, як правило, однаковий і має фінансове підґрунтя. Підрядник, одна з фірм «Інкор-Груп», вимагає більше грошей від влади, ніж було виділено із самого початку на реалізацію проекту. Звісно, будівельні матеріали схильні дорожчати, але тріщини по швах недобудів наводять на певні думки. Перша черга будівництва нових корпусів інфекційної лікарні має завершитись в березні 2015 року. Тож нове відділення, господарський блок та котельна мали з'явитись тут ще декілька років тому. Тому не дивно, що довготривала реконструкція призвела до появи тріщин на щойно відремонтованих будівлях. Ми, звісно, не фахівці, але звертаємо увагу експертів-будівельників на той матеріал, який використовують при будівництві нових корпусів інфекційної лікарні. Чи дійсно вони варті тих коштів, які на них виділено? Бо на наш непрофесійний погляд ця плитка не витримає чергової перерви в так званій реконструкції.
Це котельна. Співробітники кажуть, що працюють в посиленому темпі, щоб встигнути завершити будівництво до березня 2015-го.
Мы штукатурим эти сначала тяги, а потом будем кирпичи эти выбивать и восстанавливать, кирпичи вставлять. Не знаю, нам сказали на 4 месяца работа.
Та чи знають вони, що недобудовані корпуса вже не відповідають нормативам? Всупереч здоровому глузду, майбутнє відділення для хворих на повітряно-крапельні інфекції не має безпечної системи вентиляції, що засвідчило місцеве управління охорони здоров'я. Ще більш вражаючою стала нібито вже збудована очисна станція, яка є важливою складовою будь-якої інфекційної лікарні. Відомо, що небезпечні для міста стоки треба утилізовувати особливим чином. Натомість бачимо чергову аферу на каналізації. Замість сучасних очисних споруд – старі колодязі, які збирають стоки і пропускають їх безпосередньо у ґрунт. В той же час підрядник продовжує вимагати фінансування, яке нібито йому заборгувала влада. І на даний час йому вдалося через суд отримати від одеської мерії 60 мільйонів гривень. Сліпа Феміда задовольнила позов компанії Руслана Тарпана проти міста. А лічильник продовжує рахувати. Так було і з іншими об'єктами. Цього разу мова про будівництво дуже необхідного маленьким одеситам нового корпусу дитячої обласної лікарні.
У него был подряд и разработка проекта, и под него были выделены деньги на строительство корпуса областной детской больницы. 32 тысячи квадратных метров. Сумма выделенных средств была 390 миллионов гривен. После моей поездки на территорию областной детской больницы, после того, как я увидел весь бардак, который там происходит, что нету ни канализации, вода стоит, ничего не строится, забора нету. Я сказал Тарпану, что пока не будет экономически обоснованной стоимости, ничего не будет происходить, а все по закону, ответственность ляжет на него. Сегодня он пришел и сказал, что он пересчитал проект и вместо 398 миллионов показалось 125 миллионов гривен. Вот здесь сделан господин Тарпан.
Цікаво, а у скільки у підсумку обійдеться реконструкція інфекційної лікарні? Відомо, що первинно на цей проект було виділено 120 мільйонів гривень. Але, судячи з усього, лялькова яскрава та небезпечно показова реконструкція може коштувати нашому місту дуже дорого.